Поясни мені, як дурному, як вибрати стиглий та смачний кавун? Я стою біля купи кавунів, ніби біля ринку наречених. Усі гарні, усі круглі, але яка з них солодка, а яка просто мокра куля з жалем. Як вибрати смачний кавун, якщо я не агроном, не шаман і не працюю в Мінкавунпромі? Жовта пляма – це не дефект, це місце, де кавун лежав і думав про сенс життя. Жовта – значить дозрівав на землі. Якщо пляма біла, значить кавун ще дитина. Не чіпай дітей. Якщо хвостик сухий, кавун більше не росте, бо вже готовий на сто відсотків. Якщо хвостик зелений, він ще має плани на майбутнє. Глухий звук – постукай. Якщо звук як бум, то всередині концерт цукру. Якщо звук тюк – це або бетон, або розчарування. Кавун – як побачення з незнайомцем. Зовні все гладенько, а всередині або цукор, або суцільна вода і сум. Запам'ятай, кавун не вибирає тебе, це ти маєш вибрати кавун з досвідом, шрамами і музикою всередині. А якщо зовсім не впевнений, бери найбільший і кажи, що друг попросив. Поясни мені, як дурному, чи буває пластик харчовим? Ти мені скажи, ти харчовий? Чи просто вдаєш із себе тарілку, а всередині хімічний терорист? Харчовий пластик – це такий спеціальний пластик, який не виділяє всяку біду в їжу. Його перевіряли, тестували, сертифікували. Він не боїться ні борщу, ні мікрохвильовки, ні навіть бабусиної тушонки. А от нехарчовий пластик – то як фальшивий друг, поки холодно – норм, а як тільки стане гаряче, починає тікати токсинами, як той коханець, що зникає, коли ти захворіла, і смакує, як полікарбонат зі смаком канцерогену. Якщо не хочеш їсти таблицю Менделеєва, дивись на маркування. Є цифра в трикутничку, там усе сказано. Пластик з цифрою один, два, чотири або п'ять ще нічого. А от три, шість та сім тримай подалі навіть від салату. Їсти з нехарчового пластику – це як гризти кеди. Формально можна, але навіщо? Пластик – це не друг, якщо він із підозрою пахне і шипить при кип'ятку. Поясни мені, як дурному, як працює холодильник, але реально. Чекай, чекай, як це? Ти кажеш, цей білий ящик не морозить, а викачує тепло? Та не мели дурниць, це ж холодильник, а не тепловитягувальник. От уяви, в тебе вдома тусовка, а один твій друг, дуже гучний, гарячий, пітний і просто кричить: «Давай ще по п'ятдесят!» І ти такий: «Все, Сергій, досить, на балкон». Так от, твій холодильник – це як ти, а Сергій – це тепло. І твоя задача вигнати його з хати. Не зробити її холодною, а саме вигнати гарячого кричущого Сергія з кухні. Холодильник – це як ресторан, де офіціант весь час виносить з кухні гарячі страви, але ніколи не приносить нових. Типу гарячі емоції – вон, гарячі пельмені – вон, гаряча сусідка – залиш, але ненадовго. У середині холодильника є спецагент – газ. Його місія – збирати тепло зсередини і тікати з ним за межі холодильника, щоб потім віддати тепло радіатору ззаду. Це як контрабандист, який вивозить гарячі товари через задні двері.
Тому не дивуйся, холодильник не генерує холод, він просто вивозить тепло, як старий маршрутчик, який викидає зайвих пасажирів на кожній зупинці. А якщо не чистиш задню решітку, тепло не виходить, і всередині починається сауна, і замість прохолодного йогурта у тебе тепла гірка вода і мікроклімат В'єтнаму. Той, хто виводить зайве, створює прохолоду, як у холодильнику, так і у житті. Підпишись, тут цікаво.